Саме найкраще. Далі будете вже Богдане за
Слава Україні!
Героям слава!
Ай, не треба я.
Наталю, та щось скажи йому.
Нам дуже шкода, що, здавалося, в мирний час вам довелось побачити усі страхіття війни. Тому сьогодні усі ми зібралися тут не лише для того, щоб висловити вам слова великої вдячності, але й для того, щоб подякувати вам за мирне небо над нашим краєм. Також усі ми будемо молитися Богу про те, щоб усі воїни повернулись живими і здоровими. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за ту теплу зустріч.
Та давайте тако. Богдан, ми дякуємо тобі, гордимося, що в нас такі є, що в нас такі випускники, але ми щасливі тим, що ти здоровий, що ти живий, і бажаємо тобі бути впевненим, головне здоровим, бажаємо, щоб був мир, злагода, і щоб більше наших дітей не відправляли туди на схід, і щоб на сході запанував мир, і щоб в наших душах був спокій. Ну а і ніколи нас не полишала все-таки надія і віра в те, що буде все добре, що Україна єдина, і що всі ми будемо гарно жити. Дякую.
Дякую вам.
України ні слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Я хочу сказати, що ще й мамі треба подякувати, що виростила такого сина. І дай Боже здоров'я, добра. Ну, а ти, Богдан, приходь до школи, не забувай і дивись, які гарні в нас дівчата.
Не забувай рідні стіни.
Задивляйся, щоб і краще, як свої в своєму селі немає.
Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином. Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином.
І залишаючись там, де бродить вітер над степами, я все ж вірю у мир, що запанує поміж нами, те, що єдністю зветься, моє серце б'ється, рветься на волю в небо, де зорі нас за собою.